Преподобний Нестор, письменник, літописець. Народився близько 1055 року, помер близько 1114-го. Гробниця преподобного Нестора в печерах Києво-Печерської лаври. Автор читання про життя і згублення Бориса і Гліба, житіє Феодосія, ігумена Печерського. Нестор – автор і упорядник повісті минулих літ, написаної на початку XI століття, 1113 року. Це один із найдревніших літописів нашого народу. Це повість минулих літ, звідки почалась руська земля, хто в Києві перший став князювати, і звідки руська земля стала буть. Дніпро бере свій початок із Оковського лісу і біжить на південь, впадає своїм гирлом в Понтійське море. Це море вважається руським. На берегах його, як переказують, учив святий Андрій, брат апостола Петра. Андрій, який учив у Синопі, прибув у Корсунь. І дізнався він, що недалеко від Корсуня є гирло Дніпра. Він захотів одвідати Рим і приплив у гирло Дніпровське. І звідти вирушив угору Дніпром. І сталося так, що він прийшов і став під горами на березі. Вранці прокинувся і сказав учням, які були з ним: «Бачите гори оці? На цих горах воссіяє благодать Божа, буде город великий, і воздвигне Бог багато церков». І зійшов на гори, благословив їх, і поставив хрест, і помолився Богу, і зліз з гори цієї, де опісля виник Київ, і подався Дніпром у верхів'я ріки. Нестор Літописець.